Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з ринку центрального, колишній Червоноармійський базар. Ну що, розповім вам по цінам, про те, що зараз є. Я навіть не заходила всередину, сама ще нічого не знаю, але по ходу п'єси будемо розповідати. Розкажи, будь ласка, що це за гриби такі? А ти на середню камеру. Такі не...
Олені чи
Оленячі ріжки, ось такі грибочки, бачите? А сто гривень кілограм. Ремонтантна полуничка. Скільки такий судочок? сто гривень. А ось це в Києві це точно не знають. Називається гогодзи, е, брусніка. Це дуже корисно для нирок, правда же? Ось так от, і це наша карпатська. І скільки баночка?
сто десять за сто.
сто, за сто гривень, якщо ви сторгуєтесь, віддадуть. Ну що, пішли далі, тому що я сама не знаю, що у Чернівцях. У мене ще київські базари в голові, то ми підемо, паузу не нажимаємо, а просто йдемо все життя. О, горішки пішли. В тому році, пам'ятаєте, я знімала вам репортаж ось такими кабанюками, такими величезними горіхами. Це зараз вже молоденькі. Скільки коштує такий начищений? сто гривень. У вас ручки будуть з манікюрчиком чистенькі, тому що, дякуючи таким хлопцям, так, добре, не знімкуємо. Ми а-а-а. І дивись сюди, ти паузу поставила, поки ні? Давайте. Ви вже, бачу, набрали, набрали ось цього.
Нема що брати.
Повертаємось, повертаємось, повертаємось.
Товару, товару нема. Що ви хочете? Що ви хочете зробити?
А ми працюємо.
А ти йолки-палки, ну ти що?
Ну так Лев Борисович, <laughs> вас знімає прихована камера. Повертайтесь з цим возиком до мене обличчям. Ну що, ви бачите, от чернівецький синдром. В Чернівцях на Кобиля... Привіт, Сережа. Привіт, привіт, привіт. В Чернівцях на Кобилянській ми зустріли багато кого біля Целанівського центру, а на базарі ми зустрічаємо знову Лева Борисовича. Що ви купили цікавого? Що ви нарили сьогодні?
Ну, е, не знаю, сказали по, по такому радіо, що помідори, вони дають все і забирають те, що не треба.
Так. Боже, як я люблю помідори.
Але знайти їх на базарі неможливо.
А є в селі вікно.
Приходиться.
Є в селі вікно, вони там чекають вас і мене.
О, то я купив помідорки. Ну, на що, ледь, ледь знайшов.
А по чому?
Недорого.
По чому?
Недорого. Щось там тридцять п'ять вроде.
Та ви що, то ви ще нарили, боже, це якийсь гешефт класний.
І тридцять п'ять, і п'ятдесят, щось таке.
Це гешефт, гешефт. В Києві я купувала по вісімдесят гривень.
Більше,
Я ще сама не знаю ціни Чернівців. Ви мене зачекаєте, ми дознімкуємо, я повернуся. На пару хвилин.
да, ну, я
На пару хвилин. У мене ж самої часу немає.
рибу я живу.
А, рибу. Риба, це буде риба фіш.
Риба, риба.
Ріба, ріба. В Одесі кажуть ріба, ріба.
Да, риба. Вот там, якщо хочете, підемо туди, ми...
<laughs> А слухайте, ну, у вас Любочка буде її готувати, і ви. А хто мені буде рібу готувати?
Я вам дам, я вам дам рецепт.
Я піду. І я буду готувати. Я краще...
А ні, це дуже раз, два.
Ні. Леве Борисович, я краще куплю готову, чи у вас в гостях з'їм.
Але потім, а,
<laughs> Я чернівецька дівчинка, я знаю, як вийти з положення.
<laughs> я,
Ну що, зачекайте мене, я зараз доснімкую, тому що я сама не знаю ціни.
ну, чекаю. Я зараз хочу піти там ще ковбасу.
А, все, ми на зв'язочку. Ну все.
Через скільки?
Ну, слухайте, мене запитувати через скільки. Ну, нехай це буде максимум десять хвилин. Все, давайте. Пішли? Ну що, ми заходимо на територію базару. Бачите, дуже величезна кількість полуниці. Ми вже знаємо, судочок сто гривень? Скільки? Кілограм двісті п'ятдесят. Ну, ми розуміємо, тому що вона ремонтантна. А тепер підходимо сюди, подивіться на цю красу. Ці дині, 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 це середньоазіатський сорт, правда ж? Узбецька. По чому кілограмчик? вісімдесят. Але аромат навіть через цю плівку я відчуваю. А такі кавуни по чому? двадцять п'ять Одеса. Сливки. А хто тут у нас є? Пані Ніна? Привіт, привіт, привіт.
Файно десь.
Привіт, Валю, Валю, Валю.
Нічого їй не давайте дешевше.
Так, Лева Борисович, <laughs> ви бусинка.
А ви, а ви все безкоштовно.
<laughs> Давайте до зустрічі. Так, е, у пані Ніночки е, я вже бачу, що я куплю персики, тому що в Києві я з персиками мала повну лажу. В Одесі були класнючі, а в Києві вони, знаєте, як картопля. Вони їх звідкись привозять, і я собі кажу, боже, в подумках, які персики у нас на Буковині, а я їх не маю. А тепер вже маю, тому що ти показуй персики. Пані Ніна хоче знімкуватися сьогодні. Давай, пані Ніно, давай сюди до мене. Пані Ніночка, як ся маєте? Як пройшов ваш цей час, поки мене не було півтора місяці? Що торгуєте?
Торгуємо. Слабенько, слабенько, але чуть-чуть люди беруть, торгуємо.
Виглядаєте чудово. Як ваші родичі в Італії?
Добре, ростуть.
Фрумос? Фрумос?
Вже рік внучки минуло.
О, класно, вітаю.
Вже ходить.
Ну що, я повернуся. А тепер наш улюблений пан Мірча. <laughs> Це ж пан Мірча і віники. Привіт, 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 привіт. І віники, які я завжди рекомендую купувати безпосередньо у пана Мірчі. Як справи?
Помаленьку.
Помаленьку?
Да.
Е, як настрій?
Е, так, тихонько.
Потрошечки. Ну, бачите, от те, про що я кажу. Е, на Буковині дуже все толерантно, дуже лагідно і мило. І ти, не, неважливо, в капелюсі ти чи без капелюха, я так кажу до прикладу, е, ми усі е, буковинці, ми усі живемо в одному місці, ми усі любимо один одного і посміхаємося один одному. Я повернуся до зустрічі. Ну ще, щось покажемо. Давай, угу, да-да-да, молодчинка. А, от давайте хочу показати. Яблучка, сливки тридцять двадцять п'ять, куру, курудзи, курудзи, папушой. По-румунськи це буде папушой, я знаю. десять гривень, перці п'ятдесят. Ну що, ще? Ось тут знову персики, грушки по сто гривень. Привітик. Винограду зараз дуже багато. Тут я зазвичай купую яблучка, грушки. Ну що, ми, напевне, давай повернемося сюди, тому що тут треба лавірувати. Е, Я усім бажаю чудового дня. Ну, теревені точити, то не купи, не робити закупи. Е, я вам про більше усього розповіла, а тепер мені ж треба теж купити щось по поїсточки. До нових зустрічей. Вітання з ринку центрального. Далі буде Меридіан Черновіц, е, читання, зустрічі з Юрієм Андруховичем, читання е, по телемарафону е, м, Сергія Жадана, е, фільми в кінопалаці, м, в кінопалаці Миколайчука і, звичайно, нічний вечірній шпацир нашої неймовірної Кобилянської. З любов'ю до вас, з мого рідного улюбленого міста Чернавці Черновіци, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!